Небезпечний фронт тут, цей напрямок.
Говори щось, не мовчи.
Все, уходимо.
Уходим. Обстріл позиції, з якої ми вже спрацювали. Я думаю, що ми відмінно спрацювали.
Краща робота у світі. Ліс, природа, пташки.
Поняли, чим ми займаємося?
Слава Україні!
Героям слава!
Ви командир батальйону механізованого.
Так.
Це сотні людей, це десятки, а може теж сотні одиниць техніки. І переважна більшість ваших людей – це піхотинці. Як би ви могли описати їхню роботу? Ну, всім відомо, що це найважча робота на війні – бути піхотинцем. Це люди, які на своїх плечах несуть найбільший тягар. Як би ви описали декількома словами роботу своїх людей?
Ну, то залізні люди, я схиляю голову перед їхньою роботою. Ця війна, вона, якою б вона електронною не була, все одно все замикається на людей, і більшості під вогнем вона піхота. Тобто на КСП прилітає, на КСП РОТ прилітає, там по позиціям якимось тиловим теж прилітає, але то не так. Увесь тягар на собі несе піхота і без неї нікуди.
Ви казали, що можемо подивитися, як працюють ваші піхотинці. Чи ця пропозиція залишається в силі, чи можемо подивитись, як
Так, звичайно, трошки з вами пройдемось, трошки я вас проведу, покажу, як воно є в дії.
МК-19 Марк 3. Модифікація Марк 3. Американський. Работає на ВОГ 40 мм. Осколочно-фугасними зарядами. Накриває піхоту, легку броньовану техніку. Я б не хотів би бути по ту сторону його. Постріл.
І працювали по команді сектор, в якому були засічки. Приходимо, наводимося, відпрацьовуємо даний квадрат. Швидко маскируємо і відходимо, даби не привлекати лишнього внимання. Так і працюємо. Прилітає отаке. І благо, що воно не гепнуло. Воно не розірвалося. Вон раз, два і залишилося. Це близько до нашої минулої позиції. Буквально 15 метрів ми працювали від цього прильоту. Були засічки в них, тому ми переміщаємось, а снаряди на нас прилітають. Ось таке прилітає. Осколки вже. Був кухарем, став гранатометником.
А як ви, чого ви так вирішили перекваліфікуватися?
Побув на кухні, зрозумів, що можу користь приносити більше напередку, тому людей не вистачає напередку. В тилу сидіти нема бажання. Пішов ближче до лінії фронту.
Ну як тут легше, ніж на кухні, чи важче, ніж на кухні?
Люба робота важка, якщо до неї відноситися дуже серйозно. Там теж треба готувати, кормити хлопців, а тут треба їх захищати, допомагати, насипати, валити підерів. Мачкатися не можна. Не буду. <laughs> Валити орків. Краща робота у світі. Ліс, природа, пташки, свіже повітря.
А комахи?
Найкращі друзі. Комахи теж нам друзі. У нас тут ящерка живе. Клава. І два жуки. Валера і Федя.
<laughs> Два жуки.
Кабан бігає. Кабана ще не назвали, бо він якийсь не спілкується з нами, не хоче.
Дикий.
Дикий.
Дякую за роботу.
Ми зайдемо, ми зайдемо по цій посадці.
Ховайтесь по команді, завжди на чергуванні.
Да.
Так є.
Дякую, на зв'язку.
Потім різко виходимо вліво сюди, пиздуємо сюди і уходимо вниз, і сразу на.
К нам в штаб прилетело. Прийом. Прийом. Стан справ, прийом у вас.
4-5-0.
Далеко прийом?
Передає метрів, хвилю нормально так відчули, прийом.
Плюс. Ракета запущена з якогось наземного комплексу або з літательного апарату здалека. Підходить вона, літак, десь до 3-4 кілометрів до переднього краю, випускає свої заряди і потім на розворот ракети пішли. Ну або десь здалека, там 10-15 кілометрова відстань, звідти б'ють наземними комплексами. Наша беха, яка стоїть на евакуації, у разі необхідності до неї проходить ця евакуація, люди пригають і помчали. Тут недалеко в земляничці живе екіпаж, який живе при машині, її охороняє. Ну і, звичайно, готовий працювати по виклику в будь-який момент. Так ховається техніка евакуаційна. Десь поблизу, але не дуже. Никається під крони, завалюється ветками в разі евакуації, щоб був швидкий підскок. Бо дорога сюди ви їхали довга і складна, постійно прострілюється. Як її називають, дорога життя. Але просто дорога в лісі.
Рідня, як бачить, привіт. Перемога за нами. Утримуємо позиції, трохи їх прощупуємо. Підходимо до них трохи. Дивимося, що да як. Їхні переміщення. Ну, такий небезпечний фронт тут, цей напрямок. В порівнянні з іншими, де я був, то тут так гаряче.
Думаю, так ми повинні, щоб вигнати паскуд отсюда, із нашої землі. Нічого, протримаємося.
Наша робота на даний момент часу спостереження за вогнем артилерії, ну а також відбиття диверсійних груп. Ні, воно далеко, воно над головою.
Адмірал! Адмірал! Все, ти тут?
Та він не може сказати, не швартує.
Заєбісь. Говори щось, не мовчи. О! Добре, заєбісь.
Бери себе нормально, збоку їбало.
Тихо, тихо, все, зараз буде, все добре. Все буде охуєнно. Все охуєнно буде, бро. Пацани, все охуєнно буде. Голову, голову, приймай голову. Приймайте, так. Я вам дякую. Я тут не влізу.
Братан, ще нема. Давайте по... Ні, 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 отам, отам.
Давай мені, Робінзон, дай,
Бери, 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 бери.
Засовуйте. Давай. Давай, давай, давай.
Тяни, тяни ти.
Давай, давай,
отак, отак. На бік.
Все, брат, давай.
Адмірал, тримайся.
Давай, все, почекайте. Закривай ту хуйню.
Осторожно з ногами.
Прометай, ти їдеш з ним. Все, все, давай з ним. Тільки спокійно, Хто їде з нами?
Все, їдемо?
Все, Розходимося, розходимося.
все, давай.
Все, уходимо.
Давай, да.
Хлопці, я вас чуть не буду.
Я буду ходити до них питати. Вася гіляка десь.
Це наш антидроновий захист. Така чудна пластикова пушка, яка робить магнітне випромінення там До 3 кілометрів.
до 3 кілометрів.
І дрон втрачає управління з пультом, тобто з пілотом.
Втрачає зв'язок повністю.
І падає.
Що тут іде? 4 антени. Ну, в принципі, до 3 кілометрів її дія. І, в принципі, гасить всі дрони. Або апарати. Рації теж воно ж, по-моєму, глушить. Ну, з зв'язком, все, що зв'язком.
Вона має 4 антени. Це ГЛОНАСС, GPS і частота 2,4, 5,8. Тобто якраз на яких працює Мавіки. Вони залітають постійно, скидують воги, коригують вогонь і нам по рації постійно передають, як працювати.
Вказують напрямок, і вони в тому напрямку пропрацьовують. Схема роботи така сама, сидять в себе в ямці, як тільки потреба, вибігають, коли треба, працюють і ховаються одразу, оскільки зброя трохи паливна, зброя паливна. Ну і щоб самим себе не засвітити, і щоб зберегти життя, а і саму зброю, бо вона дуже екзотична і важко доступна, то відпрацювали і знов до себе сховалися.
Чуєш, там дивись, Димонка, покажи, що це за Якщо що, стежку знаєте назад. Як буде постріл, все, всі в групках.
Нас зустрічають.
Головне по стежках ходіть.
Давай потроху починай працювати в визначеному напрямку, прийом. Між так починай прийом.
Плюс-плюс.
Давай вперед.
Це ми закриваємо небо над головою в плані типа БПЛА. Поки ми не дойдемо, вони нас не засікли із неба. На землі можуть бути якісь СПшки, але більше з неба їх завжди. То нам зараз прикриють трохи небо, щоб ми підійшли і відпрацювали.
Все, уходим. Уходим.
Повторяємо код. Зараз буде можливий постріл той позиції, з якої ми відпрацювали. Відпрацьовували двома одиницями зброї, це РШГ-1 і РПГ-7. Кумулятивними і запальними снарядами. Ми в 200 метрів в радіусі, де знаходяться ворожі бліндажі, кинули зажигалку. Бачите, відпрацьовують по нашій точці, звідки ми відпрацювали. Їм, мабуть, там жарко, бо бачите, стрелять. Я думаю, що ми відмінно спрацювали. Тут правильний взяли. Навіс правильний, 45 градусів. Зараз далі, чуть пізніше стрім подивимося, знаємо точніше. Пташка наша знімала.
Поняли, чим ми займаємося?